В такому готелі я ще ніколи не відпочивала. В басейні під водою звучить музика. Територія просто ботанічний сад, а на сніданок подають шампанське. Подивіться, які краєвиди відкриваються з номеру. Любителі Кіпру, вам точно сюди. Але все по порядку. Готель знаходиться в Лімасолі. Поряд гарно розвинена інфраструктура, магазини, таверни та історичні місця. На самій території готелю є все: бари, а-ля карт ресторани, магазини, СПА, спортзал, критий басейн та дитяча ігрова кімната. Територія готелю поділена на зони для дітей та дорослих. В сімейній зоні є басейни, аквапарк та дитячий майданчик в тіні дерев. В зоні для дорослих є панорамний басейн з морською водою та підігрівом. А якщо зануритись під воду, то можна слухати музику. Місце просто створене для інстаграмних фото. Пляж тут пологий, піщаний та дуже красивий. Не можу не відмітити номери. Тут все продумано до дрібниць: халати, капці, сейф, кавова машина, міні-бар та косметика. Харчування в готелі на будь-який смак. Червона риба, сири з пліснявою та ігристе на сніданок – це запорука гарного настрою на весь день. Вам цікаво, що ж це за готель? А це готель Amathus Beach, який ви просто зобов'язані відвідати цього літа.